Добрий день! Привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю всіх підписників і гостей каналу. Сьогодні я отримала посилочку від розплідника троянд Каприфоль. Раніше я ніколи не виписувала в цьому розпліднику троянди і трішки хвилююся, <laughs> бо не знаю, які в них саджанці. Зараз ми разом з вами відкриємо і подивимося. Я замовила три троянди, щоб побачити, які там саджанці. Я зараз розпакую коробочку і побачимо разом з вами, які саджанці з розплідника Каприфоль. Ось я відкрила посилочку, дістала трояндочки і зараз зніму плівочку з коренів і побачимо, які тут саджанці. Я замовила, перш за все, це троянда Королева Швеції, бо я давно її хотіла, Queen of Sweden, англійська троянда. Колись років чотири тому я вже один раз замовляла цю троянду, але ж мені прийшла, прийшла інша троянда, яка також гарно квітує, але ж все-таки бажання купити королеву Швеції у мене залишилось. І ось я нарешті її купила. Друга троянда Новаліс Флорібунда. І третя троянда Зараз прочитаємо. Мерітім. Amazing Grace. Amazing Grace. Тоже давно її хотіла, але знаю, що вона трошки така капризулька. Ну, будемо бачити, як вона буде у мене рости. Зараз я відкрию коріння, і ми з вами побачимо разом, які коріння в цих трояндочок. Ось я відкрила уже коріння, і зараз будемо дивитися кожну окремо. Так, перша трояндочка. Ось вона. Чотири пагони. Такий величенький корінь. Гарний. Троянда Мерітім. Ось троянда Мерітім. Amazing Grace. Чайно-гібридна. Так. Слідуюча троянда. Слідуюча троянда — це Новаліс Флорибунда. Корінь гарний. А так троянда має чотири пагона розгалуджені. Ось така троянда Новаліс. Ну і третя троянда бажана моя, яку я хотіла, це Queen of, of Sweden. Так, показую вам англійка. Ось вона така. Коріння гарні. Так, оце три троянди я відтримала, отримала від розплідника Каприфоль. Ну, ще коріння поріжемо, побачимо, що тут. Біленьке, воно не може бути іншим. Свіже викопані троянди.
Ось такі саджанці з розсадника Каприфоль. Гарненькі. Замочу їх у відрі з водою. Ось приготувала тут я корнівін. Тут у мене трішки залишилося, я його використаю. Гліокладин. Корнівін – це для зростання коренів, укорінення. Гліокладин для обеззаражування почви і коренів. І циркон теж для стимуляції кореневої системи. Ось я зараз все туди кину у відро і замочу. Ось я вже закинула все в відро. Гліокладіна дві таблеточки, корнівіна пів пакетика і циркон для стимуляції кореневої системи. Ну і зараз я покладу сюди троянди. Королева Швеції, Новаліс і роза Amazing Grace. Так, нехай вони в мене постоять годинки дві, та я, може, до вечора вже трохи й посаджу. Всі, чи, може, декілька, чи дві. Дякую розпліднику за трояндочки. Дякую Наталії, яка зі мною розмовляла. Вона дуже приємна в спілкуванні, яка відправляла мені трояндочки. Хай розплідник їхній процвітає, Каприфоль і трояндочки ми будемо купувати, а вони будуть радувати усіх нас. А ще нехай на Україну прийде довгоочікуваний мир і перемога. Дякуємо З С У за те, що вони нас боронять від нечисті, яка лізе на нашу землю. Дякую вам за перегляд, за відгуки. До зустрічі в новому відео.